Металева черепиця Ретро Преміум. Має ось такий вигляд. Виготовляється з італійської та німецької бляхи. З мінімальним цинкуванням сто сорок грам, це нуль сорок п'ять і двісті двадцять п'ять грам, це нуль п'ять. ThyssenKrupp Німеччина йде на магній цинку. Ось, до речі, оце вже Німеччина йде ThyssenKrupp. А оце йде Арведі нуль п'ять. Бачите, зерно яке тут і яке тут. Трошки менше. І ось, виходить, ще в такому кольорі. Це Тюсен. Ні, це Тюсен, це Арведі. Ось така черепиця. Возимо Україною, будь-яке місто. Листочки робимо потрібної довжини.